Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та радості Господі. Одним із найгірших випадків наукової фальсифікації та помилки стали еволюційні малюнки ембріонів Геккеля. Обманним шляхом він підробив подібність між ембріонами людини та животних. Після викриття брехуна він признався, що сфальсифікував свої малюнки ембріонів. Його карикатури були спростовані науковою спільнотою. Ембріони людини не мають зябрових щілин, вони мають глоткові мішечки. Називати їх зябрами – це протинаучно, це афера. Зябровими щілинами стимулює аборти. Якщо людський зародок ще не людина, то його не шкода вбивати. Нам це школи внушали цю брехню, та в книжках по біології є ці малюнки, що ми спочатку були одноклітинними, потім медузки, потім рибкою, потім мавпою і людиною. Цей фантазер Геккель, він був зоолог, він не був ембріологом. І намалював ці карикатури, і наукова рада сто п'ятдесят два роки назад розкритикували та відкинули, тому що це ніякі рамки не входило. І ми повинні визначитися, ми з Богом будемо боротися за істину чи жити в обмані та підтримувати брехню. Амінь.